Всім привіт! Відео сьогоднішнє починається з переїзду комбайна нашого з одного поля на інше. До речі, воно на горизонті біля бугра справа, не той, що зліва, а той, що справа, такий поменше бугор. Там ми косили вчора. Вчорашнє відео було пахоту, там, де була частина пахоти невеличка, десь, ну, третя частина поля я так і не зняв, тому що доїхали комбайном тільки сьогодні. Туди вчора косили там, де була дисковка в нас. І, ну, збирання, коротше, на пахоті не вдалося зазняти сьогодні. Я сьогодні на 82-му з причепом та 892-му з БДшкою нашою. Чому так? Тому що катки наші накрились, ну як можна сказати, накрились, каток подрібнювач. Розлетілось два підшипника. Часу зараз ремонтувати, звісно, нема, треба вже докосити соняшник. І, ну, швиденько вчора відчепив катки на ремонт, так сказати, і зачепив БДшку. Зараз ми от приїхали. Тут посіяний залишився Флорімі у нас. На першому полі ми сіяли Флорімі, починали. Трохи насіння Флорімі залишилось. Частину цього поля посіяли Флорімі, а далі сіяли екватором. Екватор скосили. Це найперше відео було. Чому не чіпали Флорімі? Він був ще багато зеленого. І на вид, от, напевно, чи за рахунок довшого срока вегетації, дощик якийсь йому один чи два ще попав, то що екватору вже був ні до чого, я так розумію. І тут стоїть соняшник набагато краще. Ну як набагато, трохи краще можна виразитись. Флорімі вийшов, ніж екватор. Так. Пішов, зараз пройдемось. Звідки я знаю? Тому що частину ось невеличку Флорімі теж була скошена. По Флорімі виходилось десь біля 12 центнер. Поряд екватор вийшов десь біля 8 центнер з одного гектара. Тобто, грубо кажучи, в півтора рази більше вийшов Флорімі кращий. Якби хто знав, краще б посіяли Флорімі, ну але це засушливий рік, ні на зернові, який раз вже повторюсь, не знаю, ні на соняшник дощів не було. І ось тому так вийшло.
Тут більш-менш хоча б на щось він схожий, якщо дивились попереднє відео. Це Флорімі, а був там Екватор, то і Флокс. Він, ну, вони набагато менші були, ніж от Флорімі, наприклад. Ну, Флорімі хоча б дивишся, на щось воно схоже в цьому році, в засушливому. Ну, тобто, як я вже казав, можливо, які один-два дощики попало йому. До речі, на от тому полі в 19-му році соняшник ми пересіяли, поле невеличке, не пам'ятаю, що захворів він. Ну, толк був, напевно, ну, пересіяти, коротше, ніж там бризкати його, там лікувати, так сказати. Бистренько пересіяли. І там вийшла врожайність 25 центнер з одного гектару. На всіх остальних полях вийшла врожайність 15 центнер. Тобто за рахунок пересіва, тобто, ну, можна сказати, наче пізній посів, врожайність вийшла на 10 центнер більше, ніж на інших полях. При тому, що в звичайний рік в нас врожайність, ну, знов таки за відсутності дощів, складає близько десь, ну, 10 там, з лишнім центнер з одного гектару. Тобто 15 було непогано, а 25 це я перший раз в житті таке побачив. У нас, ну, дощів нема і, ну, про яку врожайність можна розмовляти. От. І такий яркий, можна сказати, приклад був. Дощик йому один попав і все. І врожайність на 10 центнер вийшла більше, ніж на інших полях. Так, ну, що тут? Позаглядати в жопу, так сказати. Ну, комбайн там простіше, о, до речі, які тріщини, вологи нема. Простіше пройтись, подивитись на землі. Так, одне нормальне, це пусте, пусте. Ну, в принципі, я не думаю, що багато вітром може видути, тому що вітер виставлявся на тому полі, насіння там набагато менше, тут насіння крупніше і, ну, за рахунок цього я не думаю, що вітер треба збавляти. Можливо, там добавити. Зараз заглянемо в бункер. Ну, я думаю, що збавляти не доведеться. Так, ну, край майже весь скошений.
Залишилось ось буквально два рядочки. Ну, ось так виглядає насіння. Більш-менш чистеньке, я б сказав би. Ну і трохи крупніше, ніж було на попередніх полях. Я б сказав, напевно, що у цих попередніх полях. В Флорімі вийшов насіння, напевно, саме крупніше з усього. Ну, ось порівняння. Ось що черпну попередній. Ну, так попередній грязніше набагато. Це пузатеньке, це міленьке. Ну, це вроді крупніше, ніж флокс.
Угу.
А те все було, цього десь гектарчика 3 було. Попереднє ще менше було насіння, ніж ось це. Так, ну, комбайн поки поїхав обкашувати з тієї сторони. Я на 892-му задискую край, щоб він міг розвертатись. Тому що соняшник у нас окучений, весь окучували в цьому році. І окучка, до речі, вийшла така добряча, можна сказати. Ну, от зараз в рядках там зупинюсь, покажу, то, ну, розвертатись нереально, якщо край не задискувати. Одного року, до речі, без дисковки пройшли катком подрібнювачем по обсівам, але тоді не було окучування у нас. Тоді було дві прополки і все. І вийшло, ну, що розвертатись було комфортніше після катка подрібнювача, ніж після лущильника. Але це, повторюсь, було без окучування, була просто звичайна прополка. Ось, до речі, тут просів, не знаю з яких причин. Ось один соняшник стоїть, якби весь такий був на цей рік, взагалі було б дуже круто. Ось той, що краєвий ефект вийшов, такий рядочок. Ось також. Ну, я думаю, на відео видно такий, типу, як краєвий ефект вийшов. Ну і поряд он теж кілька рослин по такому ж плану виросли. Так, до речі. Окучування. Ось. Тріщини он, я вже, ну, рука залізе, якщо. А, завалив усе. Не знаю, чим його мірнути.
Ось, вже така тріщина, і то це, напевно, що соняшник заліз не до самого аж краю. Щось дощик трошки починає прокрапувати. Не знаю, будемо сподіватися, що його сьогодні все-таки не буде. Що він нам не пересере все збирання соняшника, тому що, ну, в принципі, з трактора було добряче видно, поки що ще палка вся стояла, ще багато зеленої палки навіть ось. Ось, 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 більша частина ще зелена стоїть. Ну, насіння вже, в принципі, більш-менш сухеньке, я так думаю. Так, трошки ось не вимолотило. Але палки багатенько зеленої. Тобто, ну, дощик, коротше, ще нам не потрібен поки що. Вже було б добре скосити, і тоді хай собі вже йде.
2 hours later.
Ну що ж, завів трактор, валимо додому, пройшов наш недодощ, роботу пересрав, а толком нічого й не намочило навіть. Ось на дорозі. Оп. І там вже ось видно, вже сухо. Трошки посрало і все. Трактора вже відігнав з БДшкою, ну а тепер забираю цей. Будемо, я так думаю, продовжувати вже косити завтра. Сонечко вийшло. Ну, неповний робочий день, як то кажуть, вийшов. Ну, чи по часу повен, а косили не повен день. Так, ну коротше, будемо продовжувати косити завтра. Все, на цьому все. Всім пока.